Реформа охорони здоров'я – складне і багатовимірне питання та полягає в тому, щоб забезпечити якісні зміни в інтересах поліпшення громадського здоров'я та задоволення потреб населення в медичній допомозі. Про покращення медичного обслуговування під час надання невідкладної допомоги в екстрених ситуаціях піклується і Валентина Шевцова, завідуюча Семенівської підстанції Лубенської станції екстреної медичної допомоги номер 3. Як відомо, через Семенівку проходить залізниця, яка розділяє райцентр на дві частини. На думку Валентини Шевцової, автомобіль швидкої допомоги змушений очікувати по кілька хвилин на залізничному переїзді, що не давало змоги бригадам вкладатися у відведені законом 20 хвилин. Цей час може стати вирішальним для життя людини. Крім цього, мала кількість приміщень у відділенні екстреної допомоги, що до сьогодні знаходилася у будівлі Семенівської ЦРЛ, не давала можливості розміщення окремо маніпуляційної та інших додаткових кімнат. Саме тому для вирішення цих проблем приміщення екстреної медичної допомоги перенесено в центр селища на вулицю Шевченка, 41. Ця будівля знайома семенівцям як пожежна частина. Розділити радісні емоції медиків з нагоди завершення ремонтних робіт та привітати колектив Семенівської підстанції прибули головний лікар Полтавського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олександр Лавренко, головний лікар Лубенської станції екстреної медичної допомоги Юрій Палига, начальник об'єднаного автогосподарства Іван Луговий, голова райдержадміністрації Віктор Федоренко, голова районної ради Віктор Юрченко. Приєдналися до вітань головний лікар ЦРЛ Анатолій Назаренко, заступник керівника ПСП «Дружба» Валерій Книж, які теж вручили подарунки на згадки про цю урочисту мить. Освятив приміщення благочинний Семенівського району архімандрит Олексій. Олександр Лавренко та Юрій Палига урочисто відкрили приміщення, перерізавши символічну стрічку під оплески гостей та колективу підстанції. Після огляду оновлених кабінетів Олександр Лавренко висловив задоволення проробленою роботою та сподівання, що ця непересічна подія спонукатиме колектив плідно працювати та виконувати життєво важливу місію – вчасно та сумлінно надавати медичну допомогу мешканцям району. Насамкінець Валентина Шевцова щиро подякувала представникам обласного та районного керівництва за тісну співпрацю та сприяння задля розвитку та функціонування станції. Особливо теплі слова вдячності висловила місцевим меценатам Сергію Семигренку, Володимиру Куцоволу, Володимиру Мукляку, Сергію Литвинчуку, Сергію Салову, Тамарі Коваленко, Олександру Степаненку, Володимиру Самікову, Олегу Морозу.